Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і сьогодні поговоримо про послуги харчування для внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщені особи – люди, які змушені були покинути свої домівки і втратили все, що було колись для них звичним. Більшість з них знаходиться у вкрай вразливому становищі і потребує підтримки. Тому піклування про цих вимушених гостей – одне з пріоритетних завдань соціального захисту у Дніпрі. Один з проявів такої турботи – організація безоплатного харчування для ВПО. Відповідно до міської комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на 2022-2026 роки, ВПО, зареєстровані у Дніпрі після 24 лютого 2022 року, отримують безкоштовні гарячі обіди. Ознайомитися з програмою можна, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Як отримувати гарячі обіди? Щоб отримувати щоденне безкоштовне харчування, внутрішньо переміщеній особі потрібно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації перебування у Дніпрі. Контакти управлінь у районах Дніпра ми залишили в описі до цього відео. На прийомі в управлінні необхідно надати документ, що посвідчує особу, довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, яка засвідчує реєстрацію особи після 24 лютого 2022 року у місті Дніпрі. Про те, як її отримати, дивіться ось тут. Та написати заяву на отримання послуг харчування. Після цього спеціаліст управління надасть талон на обід. Як ВПО безкоштовно пообідати у Дніпрі? Із талоном, отриманим в управлінні, потрібно прийти до пункту харчування для отримання гарячого обіду. З собою треба мати талон, документ, що посвідчує особу, довідку ВПО. Безкоштовно пообідати за талонами внутрішньо переміщені особи можуть за двома адресами, які ви бачите на екрані. Вулиця Володимира Мосаковського, 13А, правий берег, з 11 до 16:00. Вулиця Семафорна, 27, лівий берег, з 11:00 до 16:00. Адреси пунктів харчування ми також додатково прописали в описі до цього відео. Безкоштовний гарячий обід для ВПО складається з першої страви, другої страви з м'ясним, овочевого салату, хліба та чаю. Якість продуктів, брокераж готової продукції, сертифікати якості сировини та відповідність меню ретельно контролюються робочою групою Департаменту соціальної політики. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.